Слава Україні! Друзі, сьогодні ми зібралися в цей дощовий суботній день не просто так. Ми зібралися представництвом великої української спільноти від Львова до Луганська, від Києва до Сімферополя і Севастополя. На жаль, склалося так, що вже третій рік триває окупація частини українських земель. Спочатку це був Кримський півострів, Крим, після цього військовий конфлікт на деяких територіях Донецької та Луганської областей. І внаслідок чого велика кількість людей втратили свої домівки і не знають, коли повернуться назад додому. І Львів став для багатьох внутрішньо переміщених осіб, переселенців, другим домом, другим домом, в якому вони вже живуть три роки. Проте велика кількість переселенців досі не мають тих прав, на які заслуговує кожен громадянин України. Зокрема, одним з таких прав є право вибору, право вибору органів місцевої влади, право вибору української влади. Адже всі українці, незважаючи на того, де вони живуть, чи на вільній українській території, чи приїхали вони з тимчасово окупованих територій, вони є громадянами цієї країни, вони є тими людьми, які творять українську спільноту, які обирають українську владу і які творять українське майбутнє разом. Тож, друзі, давайте будемо єдиними, так як нам говорив Майдан, так як голосила Революція Гідності, ми крапля до краплі є великим океаном змін, великим океаном змін, який поборе всі ті негативні явища, які є в нашій країні, поборе корупцію і приєднається до великої європейської спільноти. Слава Україні! Друзі, до нас долучилася велика кількість людей, які хочуть сьогодні висловитися стосовно тієї ситуації, яка склалася, стосовно тієї проблематики, яка є важливою і болючою не лише для переселенців, а також для нас, львів'ян. І першим до слова я би хотів запросити координатора юридичної служби Західного офісу громадської організації «КримСОС» В'ячеслава Ломброзо.
Більшість людей, які зібрались тут, вони люди з тимчасово окупованої території. Але вони тут, тому що вони патріоти, вони тут, тому що вони люблять Україну. Ми всі її любимо. Але ми розуміємо, що додому ми зможемо повернутись, повернутися лише тоді, коли е, тимчасово окуповані території будуть деокуповані. Це можливо тоді, коли в нас буде сильна армія і сильна країна. Сильна армія і сильна країна можлива лише тоді, коли в нас є сильні державні інституції. Сильні державні інституції можуть бути лише тоді, тоді, коли є демократія, коли люди можуть обирати собі владу, коли у політичних проєктів, у політичних партій є конкуренція. Позбавляє внутрішньо переміщених осіб прав голосу на місцевих виборах, а також, також на мажоритарній системі виборів до Верховної Ради України, ми зменшуємо таким образом штучно конкуренцію політичну. Кожна людина має право вибору, кожен громадянин має право е, політичного вибору. І якщо ці права сужувати, то гірше буде жити нам всім. Тому давай, давайте єднатись. Станом на сьогодні чотири відсотки виборців не мають права вибору, тому що вони з тимчасово окупованої території приїхали. В зв'язку з тим, е, я прошу е, всю спільноту об'єднатись заради реалізації нашого спільного права.
Дякуємо. Це був В'ячеслав Ломброзо. До речі, В'ячеслав також переселенець, також людина, яка постраждала від окупації Кримського півострова, і він був одним з перших, який прийняв рішення разом зі своєю сім'єю покинути окупований півострів і боротися за повернення його під суверенітет України і за права і свободи внутрішньо переміщених осіб, а також львів'ян тут, в нашому місті Лева. Тому дякуємо В'ячеславу. І далі до слова я би хотів запросити ще одну людину, яка також переїхала з Кримського півострова, яка зробила надзвичайно колосальний великий шмат роботи тут у Львові, яка допомагає не лише переселенцям, але й львів'янам. Це кримський татарин, керівник благодійного фонду «Хайтарма», представник організації «Кримсос» Енвер Бекіров.
Добрий день, шановні присутні. Дякую вам за те, що сьогодні, незважаючи на погоду, ви знайшли час і приєдналися до нас. Сьогоднішній наш, наш захід спрямований на підтримку політичних прав переселенців. Хочу також наголосити, що наш сьогоднішній захід – це суто громадська акція, без жодних політичних прапорів і символів. Це, напевно, перший раз, коли разом вийшли на цю площу і організація «КримСОС», і благодійний фонд «Хайтарма», і земляцтво кримських татар у Львові, і громадська організація «Україна. Шлях єдності», Асоціація комбатантів, яка об'єднує ветеранів і учасників АТО, в лавах якої також є переселенці, і благодійний фонд «Все заради дітей», організація «Вітер зі Сходу» і інші об'єднання. Це різні люди, це зовсім різні люди за етнічною ознакою, за релігійною ознакою, але нас об'єднує одна мета сьогодні – показати своє обурення тим, що за три роки ми досі не можемо користуватися базовими конституційними правами, які має кожний громадянин України. Я наголошую, кожний. Я, кримський татарин, маю український паспорт в кишені з моменту здобуття Україною її незалежності. Але на сьогодні я бачу, що для законотворця, для людей, які на сьогодні представляють е, владу, ми є недогромадяни, ми є якісь напівголосуючі. Я разом зі своєю родиною живу вже три роки у Львові. І я хочу, е, я працюю, я плачу податки в місцевий бюджет. І я хочу також приймати участь в тому, чи буде облаштовано дитячий майданчик біля будинку, в якому живе моя родина, який буде рівень освіти і умови в той школі, в якої буде вчитися мій син. Сьогодні Нас майже один і сім мільйона по всій Україні. Така ж ситуація по всій Україні. Подібна акція, яка ініційована громадським об'єднанням «Я маю вплив» під таким хештегом проходить по всіх великих містах України. Ми сьогодні також приєднались до неї. Ще раз вам дуже дякую. Слава Україні! Я вибачаюсь. А наступне слово я хочу надати шановному моєму колезі. Це Юра Шивала, він координатор Західноукраїнського офісу «КримСОС», а також людина, яка реалізувала не тільки своє право обирати, якого на сьогодні, на, на жаль, немає у переселенців, але й бути обраним. Він також є депутат Винниківської міської ради, і я з задоволенням передаю йому мікрофон.
Дякую, Енвере. Випала мені сьогодні така роль подвійна, не лише бути ведучим, а ще й сказати кілька слів від себе, як від представника Львівської, Винниківської громади. Знаєте, останні півтори року життя я тісно спілкуюся і товаришую з переселенцями із Донеччини, із Луганщини, із Криму. І я знаю, що ці люди – це не тягар для Львова, це люди – це великий подарунок для нашого міста, оскільки величезна кількість переселенців створюють тут надзвичайно потужні і потрібні для нашого міста проекти, залучають додаткові грантові кошти для реалізації як інтеграційних ініціатив, так і бізнес-ініціатив. Велика кількість переселенців відкрили підприємства тут або перенесли підприємства з тимчасово окупованих територій, тим самим давши роботу не лише для своїх земляків з малих батьківщин Сходу та Криму, а й також для львів'ян, які теж були в пошуку свого робочого місця. І знаєте, це несправедливо, коли ми, країна, яка заявляє про те, що ми сповідуємо європейські цінності, про те, що ми сповідуємо дотримання прав і свобод людини тих, яких дотримується в цивілізованих країнах світу і не дотримується тут, в Україні. Адже кожен з тих людей, які обрав для себе новий дім у Львові, він є творцем цієї країни. І ми не можемо дозволяти чинному законодавству, тим людям, які зараз при владі, не давати тим людям права голосу, адже вони є повноцінними громадянинами України і вони мають повноцінне право обирати і бути обраними. Тож ми сподіваємося, що наша акція і інші акції, які проходять територію усієї України задля того, щоб повернути внутрішньо переміщеним особам право обирати і право бути обраними. І наша боротьба буде тривати доти, доки ми не досягнемо своєї мети. Дякую.
Тепер я переключаюся в роль ведучого і далі хочу, маю за честь запросити інших людей, які також мають що сказати, мають що сказати ціннісне і важливе для всіх, хто сьогодні присутній на нашій акції. Зокрема, хочу запросити до слова керівницю громадської організації «Україна. Шлях єдності» пані Каріну Адам'янц.
Спасибо большое. Э, Во-первых, я хочу поддержать э, всех спикеров, которые выступали до меня, и э, сказать, что эта акция очень важна для нас. Э, м, Она должна привлечь внимание властей э, к этой проблеме. Э, Ну, я буду говорить как женщина, потому что для меня очень важно, где, э, э, где живет мой ребенок, в каком дворе он э, растет. А самое главное, что дети, которых мы привезли сюда, они даже не знают э, про э, право голоса. И эта проблема э, очень нас тревожит. Ну что, спасибо большое э, всем, кто поддерживает нас. Э, Слава Украине!
Каріна так коротко і лаконічно, але в ціль виступила, тому дякуємо вам за ті слова, які ви сказали. Бачите, у нас тут зібралися представники різних міст, які тримають плакати, власне, своїх рідних домівок. І не всі вони мають відкриті, від, відкриту можливість для того, щоб обирати людей, які будуть представниками тієї громади. В декого з них, на жаль, є закриті їхні роти. Проте ми сподіваємося, що скоро ця ситуація зміниться. Змінилася ситуація кардинально у житті однієї людини, яку я буду мати за честь запросити до слова наступною. Це людина, яка народилася і все своє свідоме життя прожила у Криму. Це представник кримської інтелектуальної спільноти. Людина, яка пройшла крізь пекло, крізь пекло кримської в'язниці, крізь пекло в'язниці окупантів російських у Криму. Це кримський політв'язень, який вже майже рік тому втік з кримської в'язниці та приєднався до нашої львівської спільноти. Маю за честь представити Юрія Ільченка.
Дякую, Юрію. Щодо питання, яке спонукало нас всіх сьогодні зібратися, то скажу на прикладі своєї сім'ї, своєї родини. Ми з батьками, коли все це сталося, для того, щоб проголосувати, їхали за кілька сот кілометрів до Новоолексіївки, а перед тим ще треба було зареєструватися і треба було ще один раз приїхати за тиждень. А останній, тоді ще ходили потяги до материкової України з Криму. Останній потяг приходив об одинадцятій годині вечора. І не дивлячись на те, що в мене мама на той час вже була інвалідом першої групи, на жаль, зараз її вже немає з нами.
Ми їхали, ми чекали, ми сиділи чотири ночі, щоб проголосувати там, на тому вокзалі. А часто люди мають за сто, за двісті метрів від своєї домівки ту виборчу дільницю і не йдуть туди проголосувати. І, звичайно, було дуже прикро, коли ми не мали можливості проголосувати за мажоритарним округом, а лише за списками. Таке враження, що ми не є цілими людьми, що ми є лише якимись половинками. Це, звичайно, дуже, дуже несправедливо. І хочеться, щоб справедливість була на нашій рідній українській землі. Я знаю, що таке тоталітаризм, я знаю, що таке жахи окупації. І тому я не хочу, щоб коли-небудь це повторювалося на інших територіях українських. Я хочу, щоб Львів був завжди вільним, демократичним і щоб тут були всі, всі громадські права, як переселенців, так і львів'ян. Дякую. Слава Україні!
Дякуємо тобі, Юра, за ту всю роботу, яку ти робиш, і сподіваємося, що разом ми зможемо перемогти. Дякую. Друзі, дуже часто говорять про те, що ось переселенці покинули свої домівки і не захищають території України. Але це неправда, тому що є значна частка людей, які приїхали із Криму, із тимчасово окупованих районів Луганської і Донецької областей, які також обирають для себе шлях воїна та ідуть захищати територіальну цілісність проти російського окупанта зі зброєю в руках. І, зокрема, на нашій сьогоднішній акції також є такі люди. І я з великою честю хотів би запросити до слова голову спілки учасників бойових дій, представника Асоціації комбатантів України пана Тимура Баротова.
Ще до дві тисячі чотирнадцятого року ми закликали український уряд, будучи в Севастополі, звернути увагу на громадян Російської Федерації, які мають український паспорт, так само проживаючи в Севастополі, і ходять, вибирають нам нашу владу. Ми вимагали, щоб їх лишили права голосу, бо вони є громадянами Російської Федерації, військовослужбовцями Чорноморського флоту Російської Федерації. Нас тоді не чули. Тепер ситуація навпаки. Ми, українці, які лишили свої домівки, які виїхали з окупованого Криму, з окупованих територій Донецької та Луганської області, не маємо права вибору. Це нонсенс. І ми будемо вимагати, щоб це право повернули тим українцям, які довели свою, свою віру в Україну тим, що залишили домівки, а потім ще й пішли воювати. І таких насправді дуже багато. Ці люди заслуговують не тільки право, а й повагу і шану. Крім того, я би хотів звернути увагу на те, що законодавство в Україні виборче теж потребує змін. І вже треба думати наперед про деокупацію наших територій і яким чином ми заберемо право вибору у тих людей, які захоплювали наші військові частини, які отримали російський паспорт і ходили на російські референдуми, псевдореферендуми, і які спричинили до тої війни. Тож треба чітко визначити, кого треба лишати право вибору, а хто заслужив це право без всяких, без всяких суперечок. Слава Україні!
Дякуємо, Тимур, і дякуємо усім переселенцям, які взяли до рук зброю, захищають територіальну цілісність України. Знаєте, ми тут зібралися для того, щоб заявити про те, що ми єдині від сходу до заходу, від півночі до півдня. І символічною такою піснею, яку, на жаль, сьогодні не всі зможуть заспівати, а лише ті, хто символічно мають право голосу. Це пісня, яка звучить всі роки незалежності України і яка об'єднує своєю мелодикою серця всіх українців. Це пісня Тараса Петриненка «Україна».
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе, по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш
Давайте тепер підіймемо одну руку догори і разом заспіваємо приспів.
Україно, Україно,
Всі разом, і люди на площі, і люди тут на акції.
Тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями, ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалим тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже
Давайте ще раз всі разом, руки догори.
Україно, Україно, ти свята
Ми впевнені в тому, що Україна буде єдина. Від Львова до Луганська, від Києва до Севастополя. Бо це наша рідна земля, за яку ми будемо боротися до останньої хвилини нашого життя. Тому що ми єдині, в незалежності від того, звідки ми, якою мовою розмовляємо і яку релігію сповідуємо. Ми всі українці. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! І що ж, мабуть, було би не символічно і щось пропущено, якщо би не прозвучала зараз останньою пісня, яка тече буквально в крові кожного українця. Це пісня, яка дарує нам наснагу до того, щоб боротися. Звичайно, це гімн нашої української держави у виконанні переселенки, у виконанні кримської співачки Злати Огневич.
Не вмерла України ні слава, ні воля, ще нам, браття молоді, Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Разом до перемоги! Дякуємо всім, хто виділив цей суботній вихідний день час для того, щоб поговорити про те, що дійсно цінності. Обов'язково переможемо. Дякуємо.